Всім привіт! Вітаю всіх у себе на каналі. І ви були праві. Я, я вже сама без вас не можу. Я не знаю, така підтримка, я, я просто собі не можу дозволити, щоб ті люди, які дійсно мене підтримують, які разом зі мною на одній хвилі, щоб вони не бачили мене. <laughs> Мені подобається з вами бути, тому, тому я трошки відпочила і вже сама хочу вернутися до вас, е, з вами, не знаю, як комунікувати, щось вам показувати, де ми буваємо. Тому е, дякую, дякую за ті слова підтримки, які ви мені е, писали під тим відео, під постом. Це дійсно для мене дуже-дуже важливо. І в мене, правда, ростуть крила, коли, коли я їх читаю. Я навіть не уявляла, коли створювала канал, що таке може бути зі мною. Дякую вам велике. І зараз я купила собі в Жабці кави. Валік чекає мене на остановці. І ми їдемо, і ми їдемо гуляти. Сьогодні ми приїхали в долину Хохоловську. І я вам знімаю паралельно відео просто окремо від влогового відео, тому що знаю, що ну, треба це відокремлювати, щоб було цікавіше. І що я вам хочу сказати? Що вчора ми були теж в самому такому місці, в якому ми ще не були, ну, напевно, ніколи. Це була соляна шахта, яка знаходиться від Закопаного десь приблизно трошки більше ста кілометрів. Нам потрібно було проїхати до Кракова, а потім ще п'ятнадцять хвилин від Кракова. Це десь недалеко від Кракова. Може, це в черті города, точно вам не скажу. Ну, <clears throat> дуже класна ця шахта занесена до ЮНЕСКО. І, як говорив мій підписник, я йому довіряю, що це сама найбільша шахта в світі, соляна шахта, так, яка є в світі, і вона дійсно, це те місце, де, ну, це як гори. Для мене це взагалі всі такі місця для мене завжди е, просто заставляють тебе переосмислити взагалі твоє життя. Тому я, звісно ж, знімала там влог, все знімала. Е, ну, проблема в тому, що це було знято на камеру, а не на телефон, тому що мені хотілося, щоб більш передати ту атмосферу. Це було під землею на шістдесят сім метрів, і там, звісно, що освітлення яке? Таке собі. І мені хотілося передати не телефоном, а камерою. Але тепер є проблема, я там щось назнімала, І мені потрібно буде це все змонтувати. Можливо, з цієї соляної шахти відео вийде, ну, пізніше, не знаю, може за тиждень. Тому що просто я, ну, там дуже багато роботи в плані монтажу цього відео. Тому сьогодні буде влог, завтра буде е, долина Хохоловська, і вже на протязі тижня, коли я змонтую, буде соляна шахта в, Зако-, в Закопаному, в Польщі. Можна навіть по таким канатовим дорожкам полазити, походити, хто любить. Так, прийшли ми вже в схроніско, вже дійшли до крокусів. Е, я вам що хочу сказати? Картинка в інтернеті завжди відрізняється від тієї картинки, яку ти бачиш. Е, і з крокусами так само, тому що на картинці вибирають щось таке, самі класні моменти. А звісно, що ти приходиш уже коли приходиш, або вони ще не розцвіли, не дорозцвіли, або вже, е, трішки за, ну, перецвіли, скажімо так. Ну, емоції класні, настрій гарний. Ми зараз повертаємось додому, можливо, підемо десь щось поїмо, бо тут дуже великі черги, ми не ждемо в черзі. Е, ну, це просто нереально, ще годину простояти в черзі, щоб щось поїсти. У нас є з собою вода, тому йдемо додому, п'ємо воду і кайфуємо. І вже зустрінемося з вами в Закопаному. Ми вже в Закопаному, зайшли додому, перевдяглись, поїли трохи і вирішили з Богданчиком піти в Макдональдс, бо я все йому обіщаю, кудись там сходим, кудись сходим, а він то сам не хоче, то, в общем, у мене, як обично, время немає, а щас рішили, <laughs> що заховалися. Щас рішили, що сходим.
Всем привет! Привет!
Е, Рішили сходити все-таки в Макдональдс і, ну, в общем, погуляти ще трошки. У нас погода, сонечко трохи ховається за хмарки, людей багато, тепло, на удивлення, на удивлення, правда, тепло. Ви ж для Закопаного і тепло, ну хоча вітер. Тут в Закопаному теж вітер. Так, Крупувки з людьми. Люди є, туристи є. Е, Зараз свята довгі, то багато туристів. А що тут пусто?
O, nikogo nie ma.
Ой, поки хлопчики пішли заказувати, там щось замовляти, не знаю, що вони будуть. А я сіла посидіти. Після гір ноги болять, звісно. Хочеться відпочити. Вже так не хотілося виходити, чесно. Ну, блін, він так хотів, Богдан, ще вчора. Вчора, да, вчора ми йому сказали. І він каже, да, хочу, підемо. Так що ждемо. Поки вони закажуть, він там сам клацає на цьому, на, ну, на, там, де замовляти. Сам вибирає, що йому подобається. Всі, напевно, відпочивають в горах на вулиці. Пусто взагалі. М.
Так?
М. Я традиційно з кавою поїли. Богданчик картошечки замовив. І соку. А ми, звісно, вдома покушали, то тут не їли. Зараз ще зайдемо в парк, Богдан побігає, погуляється. І будемо вже йти додому відпочивати. Проходили оці карикатури, а зараз якраз малюють хлопчика. Цікаво так виходить. Я от завжди здивувалася, як вони взагалі це все роблять. Це вони так мають відчувати, да, щоб і передати і саму людину, і, і, і зробити це карикатурою. Ну, класно, молодці. Вийшли гуляти, щось не оділи Богдану курточку. Прийшлось мені зняти свою куртку і дати йому, щоб він погуляв, розгулявся, не хоче йти додому взагалі. Каже, йдемо на площадку, я хочу гуляти. То не заставиш вийти з квартири, то, блін, не заставиш зайти в квартиру. Погуляли гуляки, йдемо вже додому. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Дякую всім, хто підтримує, всім гарного, чудового недільного вечора. Всім, хто святкував і святкує свята зараз, всіх вітаю зі святом. Всі, хто відмічають трішки пізніше, православні, то вас привітаю і себе теж пізніше. Тому всіх зі святом, всім всього самого найкращого, wszystkiego najlepszego.
Do, do zobaczenia jutro.